Всім привіт, дорогі глядачі та гості мого каналу. Сьогодні на моєму каналі вийшло відео з медовиком, дуже смачний та ніжний тортик з чорносливом. Після зйомок відео віддала торт своїм рідним, якраз вони до мене заїхали, дуже їм сподобався. Ну а собі залишила ось такий міні-тортик, який я теж готувала у відео, робила із залишків крему та медової крихти. Знаєте, полюбляю робити такі смаколики для своєї сім'ї, до кави, до чаю. Виходить дуже смачно. Це в мене така перерва на каву після робочого дня. Зараз буду пити каву з цією смакотою, ну а на фоні викладаю свою улюблену алмазку. Так, зараз подивимося, як там пропитався цей міні-тортик. Пропитався добре. Ось так виглядає, все дуже смачно, ніжно. Чорносливу тут вже немає, але і без чорносливу.